А, вправа росток, так? То так, щоб так подумати, то намалюйте собі такий росточок, то такі корені, ам, три таких зелених листки, такі живі листки і три сухі листки. Хмарку та сонечко. Е, Там, де корені, напишіть імена осіб, е, щ- е, які найбільше допомагають та підтримують вас зараз. Може, їх три, може більше, ніж три. На кого ви можете спертися? А, Зелені листки е, – це риси або актуальні здібності, а, за допомогою яких е, ви можете долати стреси, кризи та якісь негативні ситуації, що відбуваються. Це ті риси та здібності, що допомагають вам справлятися. А сухі листки – це ті риси або здібності, які вам заважають справлятися зі стресами та кризами. Ваші риси та або здібності, як- е, які вам заважають справлятися. Хмарка – це запишіть е, три види занять або хобі, які дають вам розслаблення, завдяки яким ви можете розслабитись. І сонечко – це заняття, хобі, завдяки яким, ну, що, що вас стимулює та дає енергію для дій, заводить, підживлює. Хмарка – це те, що вас розслаблює, сонечко – це те, що дає енергію.